Сьогодні для нашого Кам'янського батальйону територіальної оборони передаємо для виконання бойових завдань три Мавіка три Т. Бажаємо, щоб вони вам гарно послужили, щоб допомогли в нашій загальній перемогі, і бажаю всього найкращого.
Це наш зор, наш нічний зор, який е, допоможе хлопцям нищити ворога. Тому сьогодні я е, маю честь е, нагородити Андрія Білоусова подякою від
Дякую.
командира Кам'янського батальйону і вручити шеврон нашого батальйону, а також вручити особисту нагороду від командира бригади Дніпропетровської сто восьмої бригади, а також надати шеврон цієї бригади як відзнаку того, що ми робимо спільну справу і наближаємо перемогу. Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую. Разом з Українським фондом допомоги передаємо для бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту чотири великих палатки, генератор для виконання бойових завдань. Бажаємо хлопцям, щоб вони вам гарно послужили і повертатися додому живими та неушкодженими.
Від себе особисто хочу подякувати меру міста Кам'янське і благодійній організації за таку потужну підтримку, яка для нас, для військових, які захищають незалежність нашої держави, ця допомога нам дуже потрібна. Тому від себе і від всього колективу нашої бригади я вам дуже вдячний. Дай Бог здоров'я. Ну і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!